Здоров, рандомні чувачки! ЕКГ!
ЕКГ – електрокардіограма. Зі слів видно, що це запис серця і чогось електрично пов'язаного з ним. Якщо ви дійсно трохи шарите в темі, то, думаю, здогадалися, що електричним буде саме проводимість і кардіоміоцитів серця, оскільки це м'яз, а м'язи мають потенціал дії, і провідної системи серця. Для подальшого розуміння пригадаємо знання зі школи, а саме, що таке диполь. Диполь – система двох протилежних за знаком електричних зарядів, розташованих на певній відстані один від одного. Будь-який міоцит або міосимпласт є в принципі диполем сам по собі, бо всередині заряджен мінус, а ззовні плюс. Але при записі ми визначаємо серце, а не окремі волокна чи кардіоміоцити. Тому диполем буде серце, а точніше зміни заряду інтерстицію навколо кардіоміоциту. На зараз з диполем все, до нього повернемося пізніше. Розглянемо тепер серце, а точніше, як серце знаходиться в організмі. Вісь серця напрямлена ззаду наперед, справа наліво, згори донизу. Тобто коротко вниз, вперед, вліво. Важливим, увага! Важливим є трохи перекручення серця. Праві відділи, тобто цей праве передсердя і правий шлуночок, заходять на ліві відділи. І так виходить, що праве серце є згори над лівим. Тобто ліве перебуває внизу. Анатомічно ось буде важливе для розуміння проведення збудження та відображення цього на ЕКГ. Розглянемо провідну систему серця. Взагалі, що це? Провідна система – сукупність чогось, що проводить щось. А якщо відійти від філології та приблизитися до фізіології, то це і система, що проводить збудження і змушує серце скорочуватися.
До провідної системи серця належать центри збудження та самі провідні пучки. Отже, до центрів збудження належать синоатріальний вузол та атріовентрикулярний вузол. Відповідно, чому так називається синоатріальний вузол? Давайте відштовхуватися від слів. Атріо – це передсердя, сино. Що може бути синусом у серці? Синус – це точка, куди, точніше місце, куди впадають верхня та нижня порожнисті вени. Відповідно, у ембріогенезі людини, так назвали синус. Оскільки він є у нижчих тварин, там земноводні, там ці прісноводні, одним словом жаби, і оскільки на них роблять досліди, то й називали синоатріальним вузлом. У людини можна просто казати атріальний і нормально. От, атріовентрикулярний вузол знаходиться між передсердям та шлуночком, оскільки атріовентрикулярний, атріопередсердя, вентрикулюс, шлуночок. От. До провідних пучків, до провідної системи, саме до провідних пучків належать пучки Тореля, які є типа а-ля нижнім, Бахмана верхній та середній Венкебаха. І окрім того, Бахмана пучок має ще ліву ніжку, оскільки саме по ній буде проходити збудження від синоатріального вузла до лівого передсердя, оскільки синоатріальний вузол знаходиться у правому передсерді. Отак.
От, і окрім того, ще до провідних пучків належать пучок Гіса, от, який розпадається на одну праву ніжку та дві ліві ніжки. Питання, якщо ви хочете спитати, чому саме дві ліві ніжки? Ну, лівий шлуночок, він є товстіший, він більше працює, і через те, щоб ефективніше проводити збудження, треба просто більше пучків, от, і тому два пучка. Плюс, оскільки він товстіший, один, так би мовити, йде до ендокарда, другий до епікарда. От. Ну, і окрім того, ще можна сказати, що виділяють волокна Пуркінджі, от, які діляться серед кардіоміоцитів йонами, ну, одним словом, передають їм збудження від пучків Гіса. От, давайте тепер подивимося на час проведення. Значить, отут є серце, тут ключовий момент – це час появи імпульсів. От, і значить, все починається у синоатріальному вузлі. Далі ми дивимося, коли з'являються імпульси у передсерді. Тут 0,0, тут 0,03, тут 0,05, ну, наче все непогано, все, так би мовити, зашибісь, ну, прям чотенько, прям вообще клас. От, але, питання, чому у передсерді отут збудження з'являється у 0,07, а тут у шлуночку у 0,16, хоча вони знаходяться поряд, тобто тут дуже близько. При тому, що от звідси, якби сюди йде до 0, за 0,4, і звідси проходить дистанція за 0,04. А тут явна дистанція, от тут дистанція явно менша, ніж дистанція отут пройдена. Питання, чому так? Ключовий момент кроється саме в атріовентрикулярному вузлі. Тепер давайте подивимося на швидкість проведення. Швидкість проведення. Усі відділи, ну, окрім в даному випадку трьох, мають ціле число швидкості проведення. Ну, цілим я маю на увазі там одиниця, 2, 3, 4, там 5 навіть є, от, мають цілу цифру. Не мають її тільки, от, наприклад, субендокард міокарда шлуночків. Ну, зразу скажу, чому от тут така повільна швидкість. Ну, все це пояснюється тим, що коли скорочується шлуночок, пережимаються капіляри, і просто важко, важко обмінюватися іонами як з судинами, так і з інтерстицієм. От, оскільки судина йде ззовні, з епікарда до ендокарда, то як от йде судина? Тобто вона тут така товста, то така товста, товчезна, тут десь посередині вона така, ну, якби середня, а тут до ендокарда доходить такий малий капіляр. І, відповідно, він пережимається і все. І важко проводити збудження. Але якщо брати, от, що точніше залишається, це синоатріальний вузол, от, і атріовентрикулярний вузол. Ну, чесно кажучи, на синоатріальний вузол взагалі начхати, оскільки він стартує, він бере початок, він, так би мовити, є головним пейсмейкером, і він всім вказує, як скорочуватися, тому на нього вообще начхать, яка в нього швидкість проведення, він, так би мовити, провів і все. Ну, там сюди він куди ще може проводити по так дивлячись по передсердю, ну от сюди ще, там, сюди, бо далі вже проводять саме пучки Тореля, Бахмана, Венкебаха. От, і тому, ну, то не дуже важливо. От, а важливо саме атріовентрикулярний вузол, оскільки його швидкість 0,05 і 0,2. Ну, то дуже повільно, враховуючи, що от по передсердю проходить збудження зі швидкістю 1, от, 1, грубо кажучи, і в пучках Гіса проходить зі швидкістю 1. От. А тут в атріовентрикулярному вузлі, от, йде така жорстка зупинка. Питання чому? Ну, насправді, все це зроблено для того, щоб спочатку скоротилися передсердя, от, наступними скоротилися шлуночки. От, і питання головне, що це нам дає? Це нам дає те, що кров спочатку з передсердь буде надходити до шлуночків, от, а при скороченні шлуночків кров буде попадати або в аорту, або в легеневу артерію. І, відповідно, якби у нас одночасно скорочувались і передсердя, і шлуночки, що б це було? Ну, ви якби уявіть собі, і одночасно і то, і то скорочується, ну, нічого б гарного не було. І наостанок треба подивитися на, ну, просто на пейсмейкерну активність. В принципі, всі компоненти, вони мають свою пейсмейкерну активність, тобто це відносний поділ на збудників і провідників, оскільки вони всі проводять, вони всі можуть збуджуватися. От, звичайно, головним є синоатріальний вузол, але якщо він там заблокований, то збуджуватись буде атріовентрикулярний. Якщо заблокований атріовентрикулярний, збуджуватися будуть пучок Гіса. Якщо заблокований пучок Гіса, то залишаються ці маленькі розвітлення пучка Гіса, тобто волокна Пуркіньє. А якщо вони не будуть скорочуватися, так би мовити, ну то все, це смерть, габела, goodbye, press F to respect.
І так, як же проходить збудження? Все починається з пейсмейкерної активності синоатріального вузла. Канали відкриваються, заходить кальцій, одним словом відбувається потенціал дії. Далі вузол через канали, нексуси передає збудження до пучків Тореля, Бахмана та Венкебаха. Від останніх збудження розходиться через нексуси до кардіоміоцитів передсердя плюс по самих пучках. Загалом так працює все серце. Нексуси – канали для передачі іонів, а отже і зміни потенціалу дій і для провідної системи, і від провідної до кардіоміоцитів. Зійшовшись у атріовентрикулярний вузол, тут відбувається затримка. Від атріовентрикулярного вузла збудження проходить по ніжках пучка Гіса, але ліві ніжки проводять скоріше збудження за праву, і таким чином саме вони збуджують кардіоміоцити перегородки раніше за праву. Наступними збуджуються кардіоміоцити верхівки серця, а за ними передні та задні поверхні шлуночків, аж до основи серця. Бічні стінки серця слугують трансмітером до задніх.
Якщо згадати, що потенціал дії – зміна заряду клітини на протилежний, тобто кардіоцит змінює заряд з мінус на плюс, а я вже казав, що при записі ЕКГ ми беремо до уваги зміни заряду інтерстиціальної речовини довкола кардіоміоциту, тобто інтерстицій змінює заряд з плюса на мінус, то розповсюдження збудження, тобто поширення потенціалу дії, можна відобразити як розповсюдження мінус зарядів від синоатріального вузла до основи серця. Верхівка ж серця є проміжним звіном проведення збудження. А тепер візьмемо ЕКГ та подивимося на неї. Перше, що кидається в очі – зубці вверх і зубці вниз. Чому саме так реєструються зубці? А тому, що якраз поширення потенціалу дій і формує електричну вісь серця. А якщо ви ще пам'ятаєте, що я щось казав про диполь, то саме чи збігається вісь серця з диполем чи ні, і вирішує напрямлення зубця. Чи якщо казати більш правильно, якщо заряди серця, що є ознакою електричної осі самого серця, збігаються зарядами диполя, що є певною точкою відрахунку і певною еталонною осею, то формується зубець вгору, а якщо не збігається, то вниз. Останнє, що треба пояснити з базису про ЕКГ, самі диполя чи еталонні осі і що то є. Тому ставимо лайки і чекаємо на продовження.